Якщо ви вже ж таки вибрали, е, остави-, остановили свій вибір на такому тракторці, я вам зараз покажу самий охеренний, самий кращий взагалі з усіх, який може бути, сугубо з мотоблочною коробкою. Якщо розглядати серед них, понятно, якщо рівняти рядом там трьохциліндровий, то буде, ну, йти різниця в ціні в два-три рази, вибачте мене, то саме дешеве, що є на сьогодні, саме дешеве, е, причому з нормальних, з таких от, е, з різні ж теж є ж повне гівно. Є таке кончене, що, бляха, воно, не знаю, вам встане через п'ятдесят метрів і вже ніколи не поїде. Ти ж мать на увазі. То кентаври. Кентаври самі кращі, е, самий кращий бренд. Кентаври самі надійні трактора. Чуєте мене? Ні? Хлопці з Д Т З, якщо що, ви знаєте, <laughs> на карточку знаєте, куди платить за рекламу. От. Я жарти жартами, звісно, но дивіться, в чому плюси. Е, понятно, що е, коробка без диференціалу, то саме основний плюс. Все одно, щоб там не накручували тако по боках, всюди, е, коробка без диференціалу з розблокировки полуосей, то саме лучше, що придумав. Причому вона йде усилена, бачите? Іде усилений рычаг. Тут раз, два і три стоїть гайки. Якщо гайки дві, то не йде обичне. Тут іде посилене. Вот, що ще важливо знати. Оці моделі конкретно питайте на усиленій рамі. Тому що дивіться, який тут іде швеллер. Який тут іде швеллер, яка тут іде рама. Сота. А в всіх мототракторах вона в половину менша, майже. Різниця. Там порядку щось сто доларів в ціні від обичних. Но тут, бачите, плюс, ну, об'єктивно, він і важчий буде, він і буде краще тримати нагрузку. Ну, та рама вже і не погне, не покрутить, нічого такого не буде. І взагалі пофіг потім. Ну, понятно, насос у нас стоїть від мотора в кентаврі. Генератор у нас іде виносного типу в кентаврі. Генератор дає повноцінний нормальний заряд. А, генератор дає у нас повноцінний нормальний заряд. Насос у нас працює незалежно від коробки. Тобто, якщо ви коробку передач а, сцеплення вижмете, у вас гідравліка буде все одно працювати. Поки працює мотор, у вас буде працювати гідравліка. Є окремий контур масла, окремий контур, тут бачок для гідравлічного масла. Бачите, техніка вже приходить, все залято. Там воно є, воно просто усохло. Вот, там воно є. Техніка вже проходить, все залято. Масло, солярка, антифриз. Все як положено. Ну, в даному случае вода на малих, на малих, на великих антифриз. Вот. Трактора йдуть Отакі во. Це двохсотий, є ще сто шістдесят. Там відмінність іде в двохсотому буде йти мотор одинадцять нуль п'ять. В обичному самому простому буде йти мотор шістнадцятий, тобто буде йти мотор е, дев'яносто п'ятий. Вот, все конкретно, все по факту. Колія регулюється, резина широка передня, широка задня. Вот, такий тракторець, хлопці. При, е, навісне йде одноточкове. Е, ото йде така сцепочка під прицеп. Е, також в комплекті йде перехідний редуктор, фреза, фреза на метр двадцять, сцепка, підйомний механізм, тут становиться плита, підіймається, опускається, і сюди чіпляєте все навісне, любе, що, що косу, що сажалку, що то. Все підходить навісне з мотоблока, хіба що деякі треба трохи переоборудувати, тому що тут точка кріплення йде, відповідно, від мотоблока вище. Точка кріплення навісного. Ну, якщо поставити плиту, воно десь буде так буде. Вище все одно. Тому треба буде не деяке навісне переробити. Ну так, в принципі, у вас все навісне мотоблочне базово підійде. От. Ну і перехідний редуктор, фреза, плужка файного ми вам дамо Полтаву. Якщо будете замовляти комплектацію, ще попросіть комплектацію люкс. Комплектація люкс буде з файним плужком. Плужком, яким можна виорати. Бо е, ті, що дають плужки всі в подарок, їм можна виорати, хіба жопу чухать. От як пишуть <laughs> бувалі трактористи. Нормальний плужок, чорний, великий, однокорпусний, полтавський, з тридцять п'ятим леміхом, грубим. Я там пізніше десь відео вставлю, виріжу. Вставлю фрагмент, покажу того плуга, який він має бути. Ну, тому що двохкорпусний йому до двохкорпусного далеко, а нормально працювати однокорпусним взагалі питань не буде. Я іменно раджу його брати. О, там вже теж трошки, як то кажуть, різниця не така суттєва по грошах, а люкс комплектація, а буде вам дійсно воно адекватно. Вот. І от, все. двохсота модель і модель шістнадцять. Все, більшого не треба, придумувати нічого не треба, зубри монстри не треба, забагато сил буде в моторі, буде рвати коробку, теж буде фігня повна. Щось зекономите, да, ви знайдете там, може, на сто доларів, на сто п'ятдесят десь дешевше, може, це теж суттєві гроші, але ви знайдете дешевше такого гівна кусок, який потім будете перероблювати, дороблювати, докупляти там профіль, уголки докупляти, усилювати раму, докупляти насос, переставляють, верніше, насос з коробки, докупляють генератор. І вам все по грошах, то вийде одне і те саме, що вже взяти зразу нормального. Вони не стоять космос, вони не стоять там, як ці шифінги чи там трьохциліндрові, то може собі людина дозволити такий трактор нормально. Вот. Такі во красені. Запам'ятовуйте модель Кентавр сто шістдесят Б, Кентавр двісті Б. Вот. Всі йдуть двадцять четвертого року, всі йдуть на посиленій рамі.
Тракторці. Так виглядає робоче місце. Тут у нас є ручник, тут у нас є роздільні гальма. Вони роздільні дійсно, то не фейк, бачите? Дві тяги йде там, зліва, справа. Ото знімається, відкручується, перекидається той е, як його, стопор. Вот. Газюлька, рульове, почти не люфтить, майже не люфтить, майже не люфтить. Трошки, може, знаєте, що будь вот эта балка, де йде, зараз покажу, вот тут трохи може бути люфт із-за того, що там трохи треба піджати. От і все. Бо проставить таку маленьку шайбочку ще, бо бачите, трохи мост туди-сюди ходить сам по собі. Ось, ну то всіх мототракторах така історія. Рульове, е, крила усилить, може якось треба буде, бо повідпадає. Ці крила, скоріше за все, ви тако сидіння знов ж таки. Тут бачите, яке йде усилене. Ось о, усилене сидіння. І оці, оці всі кріплення, угадайте, наскільки їх хватить. По, по полю їздить по кочках трястись отого всього. Вот. Тому сидіння яке ставлять сюди автомобільного, типу з машини, якесь беушне беруть чи ще щось дороблюють. Вот, такі моменти, звісно. Рама, мотор, коробка, більш-менш. Все, ну, резина, колеса, понятно. Все, що більш-менш там. Що стосовно по мелочі, треба буде багато чого дійсно зробити по ньому, щоб воно було все по-людськи. Ну і вибачте мене, основні моменти тут же є. Що насос, що генератор, що нормальна коробка, що саме по собі теж рульове оце нормально, там іде все файно зроблено. Сама по собі е- шасі і рама йде, бачите, груба, груба балка п'ятдесят іде. Рама я показував, думаю, що тут питань не буде возникати. Тому беріть корчі грамотно. Хлопці, беріть грамотні корчі. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую за увагу.